Ще одне відео про гейхери і про те, яка краса в моєму садочку. Ось бачите, така красуня. Йдемо далі. А тут ще ось які гарні красуні. З величезним листком одна, друга також вже збирається квітнути. Аж переливається вона на сонце, бачите? Ця така з покрученим листочком, мабуть, одна із самих звичайних, самих з перших, яких я купила. Ось вона, мабуть, така ж сама. Також тут кімоно, також квітне. До речі, це не гейхера, а гейхерела. Ще ось така красунечка, бачите? А ось тут поруч дві різні. Одна з маленьким листочком покрученим, а друга з великим листом. Вони різні. От, ось це гунсмок. Сіра така дуже гарна. Тут ще якийсь манюсик посаджений. І ось ще красунечка. Це схоже на Геркулес. Бачите, рябенька така. Це Меркурій, мабуть. Також дуже гарний. Я її розсадила, вже, до речі, купляла саджанці у Лариси. І ось розсадила, вже в мене таких два великих куща. Тут ще ось така фіолетова. І ще гігант. Ось такий.